Доброго дня, дорогі мої друзі! Тримаю в руках е, телефон, щоб засняти для вас свою радість. Я сьогодні, як блогер, отримала перший подарунок, що прийшла мені посилка з Германії, з Німеччини. Дуже велике спасибі тим, хто відіслав. Не знаю, що там, але посилка важить дванадцять кілограм. Що ж, починаємо, як кажуть, розпаковку. Зараз телефон поставлю на штатив. Ну, вона, бачите, здорова така. Я її переставлю сюди вниз на стіл, на стільчик. Буду відкривати і вам буду потрішки показувати. Я не знаю, вам буде цікаво чи ні, а мені надзвичайно цікаво. Подарунки, може, знаєте, як кажуть, Боже, поможи, перший пішов, <laughs> надіюся й на інші. Спасибі всім поціновувачам моєї роботи. Я вас всіх люблю. Не знаю, де тут верх, де низ, де середина. Ну, буду зараз розрізати всі оці скотчі. Ой, так, це вже мені здається, я трішки, трішки щось вловила. Так. А приємно як. Цікаво, що там? Опа. Ну що ж, дивіться, ставлю на низ. Зразу й преса з Германії, з Німеччини. Дивіться. Все вмотано. Переставляю. Ой, дванадцять кілограм важко. І поїхали. Що ж у нас тут таке? Бачите, все для кухні. Це отака підставочка, чи під тарілочки, чи як. Один є. Віддаємо це додолу. Отака манісінька, дивіться, яка гарнюсінька кастрюлька. Друге є. О, тут у мене все. Посуд це щось таке. А ну, зараз я подивлюся, як вам видно. Ага, це треба вниз. Так, зараз поміняю екран. Так, дивіться, оце якась з дірочками. Це я так розумію, чи можна чи на пару, чи як, щось пристроїмо. Це маленька кастрюлька така.
Це під тарілочки підставка. Та й взагалі, я так розумію, все для кухні. Та воно так і має бути все-таки. О, ще отака кастрюлька, дивіться. Друшлагом. А це в неї, дивіться, це я розумію, це отак. Зварили все, що треба. Це дістали, мабуть, компот варить. Та все, що зварите. Я так розумію, це. Дивіться, яка краса. М-м. Ой, приємно. Так, це теж відставляю. Це ще отака кастрюлька. Маленька. Так. О, це, дивіться, така важка. Це можна в ній смажити. Це, я так розумію, це для мене буде взагалі, це буде як сковорода, не сковорода, ну це буде таке, що воно з подвійним дном можна буде той самий банош робити. Бомба. Так, підставила. Це ще якась навіть де- <laughs> Гляньте! Боже, яка. От добре. Так. Це, дивіться, тертушечки. Це теж більші дир, дир, дірочки, менші дірочки. Можна так десь кладеш. Ну, я так думаю, я найду. О, ще щось. А це що у нас? Такий рознос. Це рибу. Це колись надумаю, зроблю вам рибу в такій стушу. Так. Ой, оце окрема подяка. Дивіться, яка краса. Яка краса! Сковорода. Оце на такій тушить, жарить і запікать. Прям лялька. Боже, скільки мені подарунків прийшло. Господи, хіба багато для радості треба? Це кришка. Це кришка, я так розумію. Мабуть, чи сюди, чи не сюди, чи сюди. Зараз. О! Воно дерев'яне тут.
Оце, мабуть, як тушиться. Коротше, щось, щось приладнаємося. Десь кудись отака кришка ще є. Так, сковороду приймаю. Так. Ще одна сковорода. Ну, все, Олена Володимирівна, готуй на всі гроші. Так. Отакий ще черпачок, розливаючка. І такий, і такий. Це можна соуси від джему. Боже, яка краса. Ще один рознос. Дивіться, все ж якої якості. Ще один рознос. Так. Ой! Щось одне ще. О! Дивіться. Ще є таке. Є вже все. Хоч нічого не викинуть. Все, коробка пуста. Ну що ж, бачили ви, які мені прийшли подарунки. Дуже велике спасибі. І дивлячись на оце все, що зараз робиться тут у нас в Україні, ой, в мене скільки гарних емоцій, скільки гарних, гарних емоцій. У мене зараз серце тух-тух-тух-тух від радості. Дуже велике дякую. Мої ви любі підписники, і не тільки підписники, всі, хто буде підписниками, я вас всіх дуже люблю. До зустрічі!